Я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поглянемо нову новинку з серії Marvel, а точніше на нову модульну будівлю. Це маєток людей X під артикул 76294, у якому всього 3093 деталей. Загалом це четвертий модульник серії Marvel, ціна якого 330 доларів. Ось так виглядає набір спереду. З цікавого, тут можна помістити всі мініфігурки зразу. Хоча їх і не так багато, особливо порівнюючи з іншими модульками, наприклад, той самий Daily Bugle, який в тому ж ціновому діапазоні. Але тут хоча б всі мініфігурки є іменними чи беруть якусь головну роль. А ззаду будівля виглядає ось таким чином. Цікаво, тут також можна помістити всі мініфігурки зразу, та тут є дуже багато відсилань. Ну і ось так ще виглядає спереду, але без ніяких мініфігурок. Окрім того, будівлю можна розкріпити на різні частини, завдяки чому можна поглянути на будівлю всередині, що ми зараз і зробимо. На жаль, так трапилося, що немає фото, де можна поглянути на весь інтер'єр кімнати чи самої будівлі загалом, але на цей випадок вже вийшло декілька ранніх оглядів, які ви можете подивитися. Приклад того, що я кажу, тут за ліфтом мала бути деталька з зображенням руки Росомахи, а точніше його кістки, але через те, що це зображення є не найкращим, то цього не видно. Тут ми можемо поглянути на кімнату для тренування, і хоч вона й займає аж два поверхи, то в ній досі немає достатньо місця для багатьох фігурок. Це, як я розумію, є вхід до будівлі, де можна побачити фото з відкриття школи, ліфт, який веде до другого поверху, телевізор, де йдуть новини з Daily Bugle, що є прикольним відсиланням, та легендарні двері, які навіть можна відчинити, що, як на мене, є досить класно. А це в нас наступна кімната, хоч я й не дуже розумію, що вона в собі представляє, але мені подобається великодка з звіром, який догори дригом. Це досить класно, як на мене. Наступна кімната — це кімната Росомахи, де з прикольного можна відтворити мем з фотографією Джин Грей. Та тут ще є прикольна великодка на перший комікс з Людьми Ікс. Ми нарешті закінчили з основною будівлею, тому давайте перейдемо до мініфігурок. Першим я покажу Росомаху. Він повністю такий самий того, що ми побачили в Літаку Людей Ікс. І найбільша моя претензія — це те, що він гірший за те, що в серії мініфігурок, тобто за 5 доларів краще, ніж за 300. Професор Ікс виглядає непогано, хоч і всі його деталі використовувалися в інших мініфігурках з інших серій, що не дуже. Шторм в цьому наборі виглядає непогано, хоч і в неї немає навіть мінімального принта на ногах, але вона виглядає досить добре. Особливо мені подобається те, що в неї оця тканина має золотий колір, на відміну від серії мініфігурок, де там просто біла тканина. Циклоп у цьому наборі — це покращена версія з Літаку Людей Ікс. Єдина його відмінність — це ноги, які запринтовані, через що він виглядає набагато краще. Роуг, як і Росомаха, повністю ідентичні до тої версії, що була в Літаку Людей Ікс. Єдина відмінність від Росомахи те, що ця фігурка мені подобається.
Мініфігурка Айсмена виглядає досить добре. Мені подобаються його принти, вони досить гарно зроблені. І з цікавого, ця мініфігурка закриває тріо з мультсеріалу "Людина-павук та його чудові друзі", де була Firestar, Айсмен та Людина-павук. Firestar ми отримали в Daily Bugle, Людина-павука ми давно вже маємо, і нарешті Айсмен. Мініфігурка Гамбіта тут виглядає чудово, це буквально моя улюблена мініфігурка в цьому наборі. Мені подобається його плащ, його броня, і мені подобається, як вони зробили його лице. Єдине з нюансів, я би зробив ноги з двох пластиків, нижчу частину металевою, тому що, ну, в нього ноги були трошки інакші, ви бачите перед екраном. Але так мініфігурка дуже класна. Бішоп є чудовим прикладом майже ідеальної мініфігурки для цього набору. В нього є дуже класні принти, та взагалі мені подобається його вигляд. Та й це все, що я можу сказати, він справді класна мініфігурка, більше нічого не скажу. Мініфігурка Магнето виглядає дуже добре. Мені подобається все, окрім того, що ноги не запринтовані. Це, як на мене, найбільший недолік і взагалі єдиний недолік. І, до речі, прикольний шолом, здається, навіть ще старий той ж самий шолом з старої мініфігурки. Коли я вперше побачив фото з будівлею, я подумав, що мініфігурка Джин Грей виглядає там жахливо. Але, як виявилося, вона виглядає досить добре, і я навіть хочу собі її в колекцію. Чесно кажучи, сентинели в цьому наборі виглядають ідеально, і їхній розмір, і вигляд. Єдиний недолік для мене — це те, що ноги прикріплені досить тоненько, але так, це майже ідеальна конструкція. І ось підходить це відео до кінця. Дякую вам за перегляд і напишіть коментар, як вам цей набір. Окрім того, вибачте, що відео вийшло лише зараз. Трошки затягнув. Але сподіваюся, вам воно сподобається. І чекайте на мій наступний огляд. Па-па!